Того року десь в цей час я дізналася, що вагітна, і пішла перш на перше У З Д. І на першому У З Д мені сказали, що дитина буде хвора, що була рідина в серці, і були коротші ручки і ножки, сказали, що голова неправильної форми, і сказали, що шансів дитини немає, що треба йти на переривання. То було на, на стрітення, мені ще подзвонив лікар і сказав, що е, чого я чекаю, чому не йду на переривання, ну, що і так нічого не буде. Я мала надію і е, взяла відпуск на тиждень, ходила до отця Олега кожен день на е, молитви. І також я відвідувала інші священники, молилися наді мною. І е, пішла через два тижні знов на У З Д, мала надію, що може щось змінилося, але насправді стало, стало ще гірше, було вже і в серці, і в животику була водичка, е, і були ручки і ножки коротші. І, ну, ставили, що треба робити переривання. Ми якби відстоювали свою думку і все-таки вирішили, мене чоловік підтримав. І більш, більш за все мене підтримали е, священники, отець Олег, е, який е, сказав мені, моїй мамі якось, що вона вже вона часто ходила на молитви, і він сказав їй, що буде Христина здорова і буде дитина здорова. І мене це настільки підтримало, що я е, вже була спокійна і спокійно носила цю вагітність. Хоча якби деколи хвилювання були, але я вірила, що все буде добре. І в липні я родила дитину. На здивування лікарів вона була здорова, ні з ручками, ні з чим не було проблем. Це було велике чудо. Навіть лікарі <laughs> навіть не повірили в це, що таке можливо. І я дякую отцю Олегу, дякую Господу Богу за те чудо, яке сталося в моєму житті. Моїй донечці вже сім місяців, і вона здорова. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за його молитви.